Привіт! Це відео про боротьбу з перегрівом твого ноутбука. І очевидним та радикальним вирішенням цієї проблеми може стати охолоджуюча підставка. Перегріви – це проблема, яка виникає у багатьох власників ноутбуків, і нових, і старих, бо продуктивність зростає, а місце для розміщення систем охолодження всередині ноутбуків аж ніяк не збільшується. Але збільшується асортимент охолоджуючих підставок, наприклад, від бренду GamePro. У них на сайті величезний вибір. У цьому відео на огляді буде три різних підставки. А взагалі-то почнемо з того, що розберемось, які ці підставки бувають та хто законодавець моди на українському ринку. Найважливіше питання – які підставки найефективніші? Ті, в яких є активна система охолодження з вбудованими вентиляторами. Зазвичай для них не треба шукати додаткове живлення, адже вони підключаються до Type-C або Type-A порту ноутбука. А для того, щоб не втрачався порт на ноуті, в підставках реалізують ще один роз'єм. І у всіх трьох представлених на цьому огляді підставках він є. Про активне охолодження сказав. Другий важливий момент – це можливість міняти кут нахилу, з яким буде стояти ваш ноутбук. Така опція підвищує зручність та ефективність роботи. Знову ж таки, в підставках на цьому огляді можна змінювати кут нахилу. І вже зараз я починаю вам їх показувати. І починаю з моделі GamePro C P дев'ятсот п'ятдесят. У неї один великий вентилятор на сто сорок міліметрів зі швидкістю обертання від трьохсот до двох тисяч двохсот обертів на хвилину. Перед вентилятором цієї моделі стоїть пилозахисний тканинний шар, а за ним фільтр. Зараз мова йде про ось цю підставку. Коли ви на неї ставите ноутбук, він лягає на губчасту накладку з магнітним кріпленням, яка полегшує фіксацію ноутбука та покращує охолоджуючий ефект. Максимально допустима діагональ ноутбука для цієї моделі підставки дев'ятнадцять дюймів. Модель виконана з пластику та металу. Зверну увагу на металеві ніжки, які фіксують ноутбук знизу. Вони мають зубчасті края і добре фіксують пристрій на підставці. Габарити цього пристрою бачите перед собою. У цієї підставки можна змінювати режими підсвітки окремою кнопкою, а натисканням на кнопку живлення вмикається або вимикається вентилятор. А швидкість обертання регулюється пластиковим зубчастим колесом. Реалізовано все дуже красиво, на корпусі є навіть вставки під карбон. Користувач з моделлю C P дев'ятсот п'ятдесят отримує сім рівнів регулювання висоти від двадцяти до сорока п'яти градусів, плюс маємо два ю ес бі порти. ю ес бі кабель є в комплекті, через один порт підключаємось до ноутбуку, щоб отримати живлення, а в інший можна увімкнути мишку і підставка буде працювати як ю ес бі хаб. Як додатковий аксесуар отримуємо тримач для смартфона, який можна поставити або зліва, або справа. І ця підставка дуже добре нам показує, для чого ж вона взагалі створена. А її головна мета – покращити циркуляцію повітря під ноутбуком, щоб ефективніше відводити тепло. Сконцентрований від вентилятора потік повітря подається до нижньої панелі, де в нас і знаходяться отвори для охолодження. Що ж відбувається в реальності, якщо поставити на цю підставку ноутбук? Ігровий, не надто новий, але потужний, який вже не любить, коли йому гаряче. Підставка реально на максимальних обертах знижує температуру процесора на десять градусів. Це ми бачимо по тесту в AIDA шістдесят чотири. Та й до всього корпус стає не таким гарячим. Ефективність нам також реально показує навіть термометр, який може міряти температуру поверхні. Тож відмічу модель сі пі дев'ятсот п'ятдесят як дуже круту зовні та реально ефективну. І переходжу до моделі сі пі дев'ятсот десять, у якої вже, як бачите, два вентилятори. Їх діагональ сто десять міліметрів, через них проходить три чотири метра кубічних повітря за хвилину, і вони також можуть працювати на обертах від трьохсот до двох тисяч двохсот обертів на хвилину. Як і в першій моделі, ел сі ді-дисплей показує швидкість обертання. І у цієї моделі також є ер джі бі підсвічування вентиляторів, але по краю, так як у моделі сі пі дев'ятсот п'ятдесят, підсвітки немає. Габарити та вагу аксесуару бачите перед собою. Максимальна діагональ ноутбука, який може розміститися на цьому аксесуарі, сімнадцять і три дюйма. Ущільнююча прокладка, яка також кріпиться на магніті, присутня. Матеріал корпусу, а бе ес пластик та метал. У користувача є можливість змінювати кут нахилу в семи позиціях від двадцяти до сорока п'яти градусів. Але у цієї моделі маємо не два ю ес бі ей порта, а один Type-C та один Type-A порт. І кабель в комплекті Type-A, Type-C, тобто це вже зручно власникам нових сучасних ноутбуків, в яких зовсім немає ю ес бі ей портів. Відмінність сі пі дев'ятсот десять від дев'ятсот п'ятдесят ще й в тому, що ніжки, які фіксують знизу ноутбук, у другої моделі пластикові, а у першої були, нагадаю, металеві. І у дев'ятсот п'ятдесятої можна було змінювати висоту цих ніжок, а у дев'ятсот десятої такої можливості немає. Цю підставку також реально протестував, і в середньому вона дає зниження температури на п'ять-десять градусів за Цельсієм, що реально покращує стабільність роботи системи. Третя підставка, яку пропоную тобі розглянути, це модель сі пі чотириста вісімдесят п'ять. В неї металева сітка зверху, пластиковий фіксатор для ноутбука знизу, який відкидається, і вона оснащена п'ятьма вентиляторами. Одним на сто двадцять міліметрів, максимум якого тисяча обертів на хвилину, і чотирма меншими вентиляторами по сімдесят міліметрів в діаметрі, максимум обертання яких дві тисячі чотириста обертів на хвилину. У цієї підставки шість регулювань висоти. Кількість ю ес бі роз'ємів два, а величезна рівна площина зверху дозволяє поставити ноутбук дуже великого розміру. Регулювання швидкості відбувається колесом. Екрану в цієї моделі немає. Зауважте, що незалежно від того, оберете ви першу, другу чи третю підставку від GamePro, Навіть якщо ви поставите на неї ноутбук, це вже поліпшить природнє охолодження і зручність користування ноутбуком. Бо найтяжче в спеку тому ноутбуку, який стоїть в закритому приміщенні, на рівній поверхні і який давно не відвідував сервісного центру, де б йому почистили систему охолодження. Скажу відверто, модель C P чотириста вісімдесят п'ять виявилась не настільки ефективною, щоб суттєво охолодити тестовий ноутбук. А це ще раз нам каже про те, що обирати підставку потрібно під модель свого пристрою. Якщо він у вас потужний, то обирайте ту підставку, у якої і оборотів більше, і вентилятори побільші. Але що змогла ця підставка, так це полегшити роботу MacBook Air на чіпі ем два. Ось це якраз по плечам. Та ще й працювати з ним стало трішки зручніше, бо він був підключений до додаткового монітору і до нього була підключена додаткова клавіатура та миша. На цьому у мене все. Увесь асортимент охолоджуючих підставок від GamePro зможете знайти по лінку з опису до цього ролику. А якщо виникнуть питання по тим, що я тестував, пишіть в коментарях. До зустрічі!